Раді вітати вас на теренах благодатної землі Буського старостинського округу у мальовничому селі Журатин. Нам випала велика честь приймати учасників першого туру кущового огляду конкурсу колективів художньої самодіяльності філій народних домів Буської міської територіальної громади, що проводиться в рамках багатожанрового патріотичного фестивалю «Зродились ми великої години». Сьогодні на сцені нашого народного дому виступатимуть найкращі колективи та виконавці народних домів сіл. Село Кудрявці, село Новосілки, село Лісок, село Старий Милятин, село Новий Милятин, село Ріпнів, село Кізлів та село Ракубовти. Це Ростислав Ігорович Мацьків. Тож прошу світлу пам'ять усіх героїв України вшанувати молитовною хвилиною.
Та, бо наша пісня, наша дума не вмре, не загине, каже Тарас Григорович Шевченко. Власне, підтверджує, що ми народ співучий, що ми народ музикальний, і ту пісню ми маємо та підносити до висоти, бо саме пісня — це і молитва. Та, хто співає і молиться, той двічі та молиться. І тому, власне, сьогодні за Божою ласкою та за сприянням пані Наталії та нашої завклуби <clears throat> ми сьогодні зібралися, щоб провести той конкурс. Та
мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
Волю закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, Нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках.
Ой, Україно, вставай до молитви, до щирої молитви вставай. Будем осягати, наш край будувати, о Боже, нам сили подай. О Боже, нам сили подай. Одного козака сира земля накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою козак молодий, дівчина затужила. Впав в бою козак молодий, дівчина затужила. Поля я ранньої пори, коли ще сонце навіть не вставало, люблю тебе, мій краю дорогий, ти до життя даєш мені наснагу. Люблю тебе, мій краю дорогий, ти до життя даєш мені наснагу.
Я звідси не втечу, бо я не залізні, розірвати їх не можу, бо кайдани залізні, розірвати їх не можу, бо кайдани залізні.
Прикріплю я на карту України бажання всіх добра і миру, з червоним маком без тривог позичу батьківщині перемоги.
Співає соловейко, заколишиться трава, завмере моє серденько, слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна.
Заради чого варто жити, діти наші малі, пролетить над обрієм лелека, та й огорне ту блакить, хай здається, що така далеко, то вже близько ця жадана мить.
І сльозу гірку опустила, світ його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла.
Туга стихнула серця у рідний край. Ми довго так летіли на рідну землю знову праотця. Щось сталося із нашим рідним домом, де голоси людей, що тут увесь час жили. Ми їм сюди, не дивлячись на втому, весну на своїх крилах принесли. І що ж тепер робити птахам бідним? Де жити їм, де вити їм гніздо? Тут все за стільки років стало рідним, на милість Божу, ворогов на зло.